Всім доброго ранку, хто до мене зазирнув. Слава Україні! Сьогодні в нас було вночі, вночі, під ранок, десь о п'ятій годині, мабуть, було, да. Я зі сна не, не зрозуміла. Підскочила з кроваті, бо <clears throat> такі були два сильних дуже вибухи. Вона же тут все на землі, це на землі. Таке відчуття, що аж, знаєте, <laughs> кровать здрогнулася. Оце вже я прокинулась. Це не то, що там <clears throat> в Києві там я буває сплю і не чую. А тут, тут не почути неможливо. Так що сьогодні було гучненько. Ну, два було таких вибухи. Чи збили щось, я навіть не зрозуміла. <clears throat> Чи це збивали, чи щось влучило, не знаю. Не можу сказати, але так, чесно кажучи, так стрьомненько стало. От, ну так, два рази і все, і тиша була потім. От. Я вже не спала, вже все прислуховувалася, потім все ж таки заснула. Ой, оце таке. Ну, чула, почитала новини, що над Київщиною все збито. Так що слава нашим хлопцям, правда, це. Ой. Так. Ну, а у нас що? У нас що? У нас сьогодні так сонячне, але холодно поки що, так прохолодно. От градусів там, мабуть, дванадцять-тринадцять, але просто що сонце, і як би гріє воно, да? Ну, вітер такий дуже прохолодний. От вчора ми так добре посиділи, до мене тут сестричка приходила, вони теж приїхали, ми теж шашлики тут посмажили, так чудово посиділи. От, і це. А сьогодні нам треба саджати картоплю. І зараз я буду сіяти огірки. От, зараз вам покажу, що я буду робити, що зробила вчора і що буду робити зараз. Ну от, я знаходжуся в своїй тепличці. Зараз покажу, що я буду е, зараз робити. Буду сіяти огірки. Значить, приїхали ми сюди в п'ятницю, сьогодні перше травня, сьогодні понеділок, а приїхали ми пізно ввечері в п'ятницю. І в суботу зранку я замочила свої огірки. Ось, бачите? І от буквально, ну, субота, неділя, от сьогодні понеділок, бачите, як вони швиденько вискочили. Вже ці прямо вже, ну всі. Ось все, що я зробила. От.
Вирішила в цьому році саджати на розсаду в таких стаканчиках. Бо в минулому році я саджала прямо ось тут, у цих ящиках, прямо отак от саджала, сіяла їх на розсаду. Теж все було чудово, вони швидко зійшли, все класно було. Але все ж таки цей метод не дуже мені сподобався тим, що коли ти виймаєш вже потім цей огірок, щоб пересаджувати там на постійне місце, все ж таки пошкоджується трошки корінчик. Вони дуже ніжні в огірках, ці корінчики. Звісно, там я старалась, щоб там не пош... все було добре, я посадила, вони там в мене вкорінилися, потім все було нормально. Але в цьому році вирішила все ж таки зробити в стаканчиках. Мені здається, це більш зручно. От, в мене такі є великі, вже які купили, різні купили. Що було в магазині, те й купили. Тут маленькі в мене ще стаканчики, бачите? Це не має значення. От. І що я ще зробила? Значить, набрала землю, я брала з своєї оцієї вигрібної нашої ями, де ми там, у нас гноїлка називається. От, там чудовий перегной, до речі. От, просіяли, трошечки перемішали з землею і вийшло отакий от в цей ґрунт я буду висаджувати свій, тобто не, не покупний. От, і коли я вчора вже набрала, подивилася, боже, а там така холодна земля, думаю, боже, я ж засуну, вони ж там змерзнуть. Тому це все всю ніч, я, ми ж зараз топимо ще, в нас холодно. От, і на пічці вся ця земля прогрівалася, тому вона така дуже вже тепленька, нормально, от я пальцем дивлюся, чудово. От, це мене, влаш... мене все влаштовує. Все, зараз я швиденько оце все посію. От, тобто сьогодні, знову повторюю, перше травня. Я думаю, за тиждень вони вискочать, ну і там вже можна буде, може, після дев'ятого, вже буде, подивимось, як погода. Я все ж таки надіюсь, що почнеться якесь тепло. Але все рівно, коли я, я потім покажу, показувала, в мене є, мабуть, відео, відео там. Все рівно, коли я вже буду висаджувати там на постійну грядку, я буду ставити дуги і буду їх прикривати. Ну, ще вони будуть, да. Бо ще приморозки можуть бути і так далі, і так далі. Ну, поки що ось так, отака в мене робота, бачите? От, а це в мене ж мої помідори, отак вони закриті. Зараз відкриємо. Вони прямо вже ростуть на очах. Я маю на увазі, ну, розсада. Підростає, зараз відкриємо з вами. Хай воно. Я відкриваю на день, от, а на вечір прикриваю. Отак, щоб воно якось дихало, поливаю, якщо сухо. От. І вони буквально, я ж знімала вже відео, і прямо от можете подивитися, як воно, як воно росте. Як вона вже, яка вже вона. Бачите, вже, вже з'явилися оці листочки. Бачите, з'являються тут навіть вже. Як швидко вона росте. Вже тепло, а тут у нас в теплиці дуже тепло. От. І вона вже розсада, бачите, яка. Буквально два дня, от я відкриваю, вона, а через тиждень приїду, буде велика. От.
Квіти щось не дуже. Вже показувала, квіти щось, астрочки є. Астрочки є, будуть. А інше тут таке. Ну таке. Мені головне, щоб були помідори. І огірки. <laughs> Це головне. А це все таке. Ну і все. Працюємо. Ну все, я закінчила якісь півгодинки і все посаджено. От мої огірочки. Все так. Тепер от зараз прикрию їх. Зараз постоять ще, може, та, у мене є ось тряпки, там клейоночкою можна якоюсь прикрити. І хай вони сходять. І ще залишилось трошки, так отут ще два рядочки такі, бачите, тут мокро це посіяла. Трошки не хватило стаканчиків, не розрахувала трошечки. Все, хай росте. Да, ще вам хотіла показати ем, сорти. Сорти, що я сіяла. Соната еф один. Так. Це хто в нас? Гектор еф один. І цей Аякс. Аякс. Такі три види. Все, хай все росте, залишаємо. Буду показувати, як буде далі.